Вітаю всі мої дорогі і шановні глядачі. Знаходитесь ви на моєму туристичному каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Сподіваюсь, вам попереднє відео, де я розповідав про газовий пальник Fire Maple Trident, який працює з цанговими балонами. Дуже сподіваюся, що те відео вас заціпило і сподобалось, бо сьогодні буде продовження цієї теми. Сьогодні я підготував для вас також газовий пальник, називається він Spark, також від Fire Maple, але різниця в тому, що він має шланг і підставку під балон, так, для того, щоб цанговий балон був у тому положенні, в якому потрібно, і не пішла рідка фракція газу. Fire Maple Spark або FMS-121. Цей пальник має дві версії. Конкретно в мене версія під цанговий балон, а є ще під різьбовий. Це і вся різниця. Як завжди, я буду все крутити, гортати, вам показувати, а ви зупиняйте, будь ласка, натискайте на паузу і роздивляйтесь ті моменти, які вас цікавлять. Отже, пальник надійний і стійкий. В нього класна потужність, він досить потужний, так, і класний в нього супротив вітру, вітрозахист. Підходить під цангові газові балони. З цієї сторони в нас вказані характеристики. Матеріали: алюмінієвий сплав, латунь, нержавійка, розмір у відкритому, закритому стані. Підходить для трекінгу і кемпінгу, потужність 2,9 кВт, також потужність вказана в BTU, вага з чохлом 340 грамів. Елементи пальника відповідно до номерів. Під номером 1 у нас комфорка, під номером 2 підставка під посуд, під номером 3 в нас ежектор, під номером 4 в нас шланг, під номером 5 в нас клапан і під номером 6 у нас ручка регулювання подачі газу. Сітчатий чохол ось такий в наборі на затяжці. Кресало йде також в наборі і інструкція. Кресало можна використовувати як в аварійних якихось ситуаціях, або просто за допомогою цього кресала кожного разу можна розпалювати ваш пальник, як вам більше подобається. В наборі тут йде ось такий шнурочок. Досить все цікаво зроблено. Відразу відкриваю інструкцію, щоб все це пакування відкласти, так, і розповідати вам про пальник. Як завжди, натискайте на паузу, дивіться, так, а я буду вам все це діло показувати.
Хочу звернути вашу увагу, що пальник може працювати на рідкій фракції газу. Спочатку мені це здалось фантастикою, але от, будь ласка, тут написано: перегорніть газовий балон, якщо необхідно, коли температура нижче мінус 15 градусів. Також написано, що не потрібно відразу перегортати газовий балон, а потрібно дати йому нагрітись самому пальнику. І тільки після того, як полум'я стане стабільним і сіточка зверху пальника нагріється. Ось ця сітка, зараз я відкрию, вам покажу. Коли пальник працює, вона нагрівається до яскраво помаранчевого кольору. Ось ця. І тільки в цьому випадку можна перегортати газовий балон для того, щоб пальник починав працювати на рідкій фракції газу. Після того, як балон перегорнутий, полум'я може стати трішечки жовтого кольору через те, що тиск збільшився. Це написано в інструкції, це ніяка не видумка, так? Це те, що пише виробник. На YouTube я шукав якесь відео, де люди, можливо, хтось би користувався цим пальником на рідкій фракції газу, але я не знайшов. Але інструкція, ось, будь ласка, нам каже, що можна. Цікаво, в мене інтегрована система від Fire Maple, називається Mars Radiant. Також мені цікаво, бо там, в принципі, схожа така от конструкція, дуже схожа така от сіточка там зверху. Цікаво, чи там можна перегортати балон, не знаю. Потрібно буде відкрити інструкцію і подивитись. Сіточка одностінна, на затяжці, чохольчик, так. Your Mobile Kitchen, Fire Maple, написано така, напис такий приємний. Все дуже якісно зроблено, прошито, нічого ніде не стирчить, дуже приємно. І от сам пальник відразу вже у мене в руках. Має він три ніжки, має шланг, досить довгий. Відразу він йде з ось такою підставочкою, для того, щоб цанговий балон стояв правильно і до пальника не пішла рідка фракція газу.
Досить велика така конфорка, чудовий вітрозахист пальника, класна така чаша. Окрім того, що вона захищає від вітру, так ще і ось ця от сіточка металева, вона нагрівається, стає помаранчевого, такого яскравого помаранчево-жовтого кольору, і ще вона не дає газу затухнути полум'ю, коли сильний вітер. Все ж таки полум'я буде, можливо, збиватись, так, але не потухне повністю. Для того, щоб заощадити на паливі і швиденько кип'ятити водичку, швиденько готувати свої якісь страви, краще все одно якимось вітроекранчиком все це діло огорнути. Все одно, про всяк випадок, так? Ніжки три, вони мають фіксатор у відкритому стані. Ось так вам показую, як вони відкриваються. І нікуди вони не дінуться. Ніжки дуже класні, дуже широкі вони. Можна встановлювати великий посуд. Що дуже цікаво, що також можна встановлювати і кружечки 350 мл, також буде зручно, бо ось ця відстань не така вже і велика. Шланг ось такий от довгий. Регулювання зараз будемо дивитись, яке воно тут. Fire Maple написано. От сюди ми вставляємо цанговий балон. Кріплення показую вам ось так близько, щоб ви бачили, як все тут якісно зроблено за свої гроші. Мінімум елементів, які можуть розкрутитись, які можна десь на природі забути. Тобто все на заклепках. Заклепка, заклепка. Всюди в нас йде заклепка. Всередині цієї чаші під комфорочкою знаходяться два болтика. Ось там вони, якщо вам видно, ось. Вони закручуються ось у ці направляючі. В одну і в іншу. Ось зараз я встановлю пальник, покажу вам, як він виглядає. Тобто, дійсно, вітрозахист тут класний. Дивіться, як всередині так заглиблена туди в цю чашу комфорочка. Виглядає досить класно і працює також класно. Давайте, напевно, під'єднувати газовий балон і дивитися, як це діло працює. Це я для прикладу взяв кружечку.
На 300 мл. Зараз я спробую тут, щоб воно сфокусувалось. Якщо вам видно, 300 мл, так, і покажу, як воно становиться. Тобто, якщо буде 350 мл, то вона буде більш стійкою, так, бо діаметр буде більшим. Запальничка раз, цанговий балончик 2. І потрібно ж мені все це діло під'єднати і показати вам, як це діло виглядає. Оп. І все. І встановили. Вигляд буде мати ось такий. Встановив на ось такий дерев'яний зріз. Всі голки ось тут, все мокре, вогке, тому що пройшов дощ буквально півгодинки тому. Зараз будемо підпалювати і дивитись, як цей пальничок працює. Ось так. Сіточка буде з часом нагріватись до помаранчевого кольору. Ось ця сіточка під час роботи нагрівається, я вам вже сказав, і працює це все діло як МСР-реактор. Дуже схожа система, як воно працює. Отже, я відкриваю клапан, трішечки підпалю. Хочу вам показати, як тут все плавно регулюється. Тобто можна зробити взагалі маленьке-маленьке ось таке полум'я, мінімальне, так, і готувати прям ось так. Можна, звісно, зробити велике, сіточка почне нагріватись до, ось трішечки я вам покажу, і все більше нагрівати не буду, бо хочу цей пальник потім продати, так? Ну, звісно, зі знижкою 10%, тому що він от у мене тут був на огляді, так? Але повірте, що все це розігрівається до помаранчевого кольору, все це вітром не тушиться взагалі ніяк, але щоб підстрахуватись, краще, звісно, вітроекранчик встановити. Полум'я не затухне від сильного навіть вітру, але для більш стабільного і правильного приготування їжі, щоб заощаджувати газ, бо буде клапан відкритий, полум'я буде ось так від вітру бігати, і дуже довго буде ваша водичка кипіти або готуватись ваша страва. Ось для цього потрібно вітроекранчик встановлювати. Моя думка про цей пальник. Мені він дуже сподобався. Я навіть задумуюсь придбати собі щось ось таке подібне, бо в нього чудовий вітроекран, класний захист від вітру. В нього, до речі, досить непоганий дизайн. Можна встановлювати кружечку невелику для того, щоб зробити собі якогось чаю. Таке от горнятко невелике.
Це є великим плюсом. Також можна встановлювати великий посуд, так, і готувати на цьому пальнику на декількох людей, бо 2,8 кВт пальник досить і досить потужний, тому можна готувати якусь там рибну юшку, якийсь супчик такий, прям на декількох людей, якийсь пловчик можна готувати, і все це є дуже зручним. Плюс в наборі йде ось така чудова річ, як кресало, можна використовувати прямо підпалювати так під час кожного користування, але я б використав цю річ для аварійних випадків, тобто просто в кишеньку і хай вона з вами буде. Бо якщо там, наприклад, намокне чи щось станеться з вашою запальничкою, то кресало працює завжди, навіть якщо воно мокре, нічого йому не буде. Функцію свою воно буде виконувати 100%. Мені цей пальник дійсно дуже сподобався, і я можу сміливо вам його радити як основний пальник. Якщо тільки вас вага ніяк не засмучує, так, то можна брати і користуватись. От, наприклад, я мандрую на мотоциклі, тому для мене 300 грам не є проблемою. Дивіться все під себе, так? Я думаю, що з мінусів лише вага. Виглядає він дуже і дуже прям так міцно. Не думаю, що з ним щось з часом станеться. Вигляд в нього класний, дуже цікавий дизайн. Коли працює ось ця сіточка зверху, вона розігрівається до такого яскраво помаранчевого кольору. Це разом з ось цією чашею вітрозахисту дає максимально класний захист від вітру. І, в принципі, це величезний-величезний плюс. Також плюсом є те, що працює цей пальничок від цангового газового балону. Це значить, що можна заощадити, бо цанговий газовий балон коштує дешевше, ніж різьбовий, наприклад. Так? Але для тих людей, які полюбляють різьбові газові балони, є ще одна версія цього пальника. Є FMS-121 і, здається, FMS-121+. Посилання на всі ці пальники я залишу під відео, подивитись. Тобто є під цанговий балон, є під різьбовий. Можна вибрати, кому що більше подобається. Ніжки класні, все це дуже досить компактно, якщо можна сказати, компактно на 300 з чимось грамів. Так? Все це досить непогано. Ось так складається і свою функцію буде виконувати як треба. Можна сміливо готувати на декілька людей, можна готувати якісь прям великі такі казани. Літрів на 8, можливо, навіть на 10.
Ось така от чудова річ сьогодні була у відео. Пальник з цього огляду, от саме цей, який я зараз тримаю в руці, можете придбати в мене зі знижкою 10%. Для цього необхідно написати мені в Telegram або мій Instagram. І я вам залюбки цю чудову річ відправлю. Також я залишу посилання під відео, зможете подивитись, перейти, почитати всі характеристики, порівняти, обрати для себе те, що вам подобається, і придбати, якщо вас зацікавить, зі знижкою 10% за моїм промокодом. До речі, в мене багато промокодів на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. Той, хто дивиться мене постійно, той знає. Все це діло, звісно, в описі під відео я залишу. Якщо вам подобається моя туристична творчість, то натискайте, будь ласка, вподобайки, ставте, залишайте пальці вгору, залишайте свої обов'язково коментарі, що ви думаєте з цього пальника. Якщо вам цікавий розвиток мого каналу і ви б хотіли посприяти, також ви можете оформити спонсорство мого каналу або залишити донат. Вся інформація так є під відео. Всім величезне дякую, побачимось у наступних відео.